На огляді ось така цікава монета. Святий Грааль з прихованим механізмом. Ближче до екрану. З цієї сторони ми бачимо картину Святий Грааль. З цієї сторони вона може бути в різних варіаціях. Дана монета, бачите, так, з дракончиками. Тобто монета в капсулі. Ще один йде додатковий меч. Діаметр десь три і сім. Вага монети близько тридцять грам. І подивимось, як вона працює, чому прихований механізм. Достаємо зброю обережно. Зверху у нас, бачите, такий отвір. Обережно в цю частину вставляємо меч. І, щоб не зіпсувати механізм, обережно його підіймаємо браму і бачимо, з'являється Святий Грааль. Обережно опускаємо, він закривається. Ось така прикольна монетка. Кому цікаво, звертайтесь. До монети можуть бути різні прикольні бонуси. Ще раз. І дивіться всі наші огляди, багато різних цікавих оглядів і дослідуючих відео.